Мої вітання, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні у нас 100-те відео, і ми сьогоднішнє відео присвячуємо самому YouTube каналу. Для того, щоб розповісти про сам YouTube канал і яка інформація висвітлюється на цьому YouTube каналі. Кожного дня ми висвітлюємо інформацію, яка стосується життєдіяльності людини в різних темах, в різній діяльності. І це питання від місцевого до державного рівня. Тобто кожен бажаючий може зайти на YouTube канал і відповідно вибрати собі тематику для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, і знайти відповіді на свої питання. На сьогоднішній час на YouTube каналі створені 14 плейлистів, з яких перше – державотворення в Україні, друге – депутат місцевої ради, третє – виконавчий комітет ради, четверте – двопалатний парламент України, п'ятий – комунальна власність, шостий – депутатські кошти, сьомий – стадіон Ювілейний, восьмий – депутат обласної ради, дев'ятий – соціальний захист, десятий – об'єднані територіальні громади, 11-й – виборчий процес, 12-й – питання заробітних плат, 13-й – посада міський голова, 14-й – орган місцевого самоврядування. Тобто, кому цікаві дані тематики, ви можете зайти на плейлист відповідної теми і вже подивитись ряд відео, які зазначені в цьому плейлисті. Також існує у нас таке графа, як сообщество, це на російській мові. Там вже публікуються дописи, можливо, там публікації у вигляді відео, але в основному там дописи. Ми вже опублікували декілька дописів, тому ви можете заходити туди і відповідно бачити ці дописи і обговорювати цю тему. Бо дописи будуть різні в різних темах, але ця графа сообщества, вона існує, вона допомагає нам не тільки висвітлювати інформацію у вигляді відео, а також інформацію у вигляді різних дописів, як це роблять в соціальних мережах. Далі, з правої сторони на панелі існують 4 ярлика. Це ссылки на Facebook, це ссылки на групу Удар нації, це ссылки на сторінку Суми 500 і це ссылка на телеграм-канал, куди ви можете теж зайти і ознайомитись з даними ссылками. Шановні глядачі, сьогоднішнє 100-те відео каже про те, що ми з вами рухаємось в правильному напрямі, тому що ви залишаєте свої коментарі, тому що ви робите перепости.
різних відео і тому, що вам дана тема цікава. Якщо ви хочете для того, щоб ми висвітлювали якусь тему стосовно питань від місцевого самоврядування до державного рівня, напишіть, яка б тема вам була цікава, бо у нас вже є досвід, коли люди пишуть різноманітні питання, ми вже висвітлюємо і обговорюємо дану тематику. Люди були вже такі випадки, коли казали нам, що ви правильно робите, продовжуєте далі, тобто ця тема дуже доречна і вона нам допомогла для того, щоб ми вирішили свої питання. Тому, якщо у вас є тематики від місцевого до державного рівня, ви викладайте, пишіть, залишайте в коментарях, і відповідно ми дані тематики будемо обговорювати і з'ясовувати, розбиратись з даними питаннями. Що я хочу ще сказати, шановні глядачі? Соте відео – це соте відео. Тому я хочу подякувати кожному з вас, сказати вам велика вам подяка за те, що ви є глядачами, за те, що ви є підписниками, за те, що ви залишаєте свої коментарі. Давайте надалі разом з вами обговорювати різні тематики, бо теми, які висвітлюються на YouTube каналі, вони не висвітлюються і про них не розповідають ні в навчальних закладах, ні в вищих навчальних закладах. А на YouTube каналі ви знайдете саме дану тему і знайдете відповіді на дані питання, які виникають у вас. Бо ми для цього і зробили YouTube канал, щоб висвітлювати і казати людям, мешканцям, що треба робити в той або іншій ситуації, як треба поступати, що треба розуміти під тим або іншим поняттям. Тому, шановні глядачі, я всім вам дякую. Давайте разом продовжуємо далі спілкуватися, обговорювати. Також запрошую нових глядачів на YouTube канал, нових підписників запрошую, підписуйтесь, залишайте свої коментарі і давайте разом надалі рухатись, бо сьогодні було соте відео. Ми продовжимо далі, тому давайте залишайтеся разом, залишаємося разом і давайте далі висвітлювати ту інформацію, яка цікавить в першу чергу людей. А це питання від місцевого рівня до державного рівня. Всім вам дякую, бажаю всім вам гарного дня і до нових зустрічей. До побачення.